Поліцейськими Києва, зокрема працівниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торговлею людьми, спільно з слідчим управлінням, спільно з працівниками Департаменту внутрішньої безпеки, Департаменту боротьби зі злочинами, пов'язаними з торговлею людьми Центрального апарату Національної поліції було проведено завершальний етап масштабної операції кількомісячної, коли нами було затримано учасники злочинної організації, які займалися організацією наркотичних лабораторій, виготовленням наркотичних засобів, їх розповсюдженням, розповсюдженням не тільки на території України, а на території суміжних держав Молдови та інших. Крім цього, члени угруповання займалися вербуванням українців і направляли для роботи по виготовленню наркотиків до Російської Федерації, де вони працювали в підпільних умовах, де їх в подальшому затримували за скоєння злочинів з наркотиками. Взагалі сьогодні було проведено майже п'ятдесят обшуків.
п'ятнадцять осіб з числа фігурантів вже затримано за статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу України. У фігурантів було вилучено п'ятнадцять кілограмів наркотичної сировини, багато прекурсорів за цінами, приблизними цінами чорного ринку до двадцяти мільйонів гривень. Продукція рекламна, скажімо так, це була проведена дуже кропітка робота, яка дозволила встановити всю цепочку, починаючи від реклами наркотиків на вулицях, в тому числі надписи на стінах будинків, біля шкіл, закінчуючи виготовленням і розповсюдженням, в тому числі і через мережу інтернет. Було вилучено в них вогнепальна зброя. До складу злочинної організації входило три діючих працівника поліції, їх також було затримано, вони знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. В злочинному угрупованні ролі було чітко розподілені, було два лідери-організатори, які все це робили. Вилучено велика кількість оргтехніки, мобільні телефони, де є вся переписка. Слідчі отримали доступ до переписки, слідчі отримали доступ до схеми розповсюдження наркотиків, фотографії, файли. Все це буде доказами кримінального провадження і ляже в основу звинувачення. Взагалі порушено три кримінальні провадження за статтею сто сорок дев'ята торгівля людьми, триста сьома збут наркотиків організованою злочинною групою і, як я вже сказав, двісті п'ятдесят п'ята частина перша створення злочинної організації. Всі слідчі дії, всі обшуки проводились під процесуальним керівництвом прокуратури міста Києва. Слідчі разом з процесуальними керівниками узгодять всі подання і звернуться до суду для обрання міри запобіжного заходу. Взагалі злочинцям загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.